Привіт від такої краси. От люблю я проїжджати, не знаю, чомусь мені подобається цей купол такий класний. Ну, зараз трамвай перекрив трішечки нам той купол. Так, звідусіль ми раніше тут жили недалеко звідси, то я все пішки ходила. І пам'ятаю, як перші рази ходила, то я чомусь орієнтувалася на цей купол. Його видно здалеку, думаю, так, я оце йду сюди, а потім вже мені треба назад буде йти додому, то як мені добратися? І чомусь оцей зелений купол, де б я не йшла, буває так, що десь заблукала, щось з інтернетом іноді у мене буває, то я тоді дивлюся, так, де ж той купол видно, в який бік мені йти. Взуття. А це тут смачненькі речі, смаколички продаються. І он скільки годин показує в Кракові, в Києві вже без 10 12. Зараз скільки? 57, 10, 57, так?
10:50.
А в Києві 11:50. А, 50 хвилин, а я щось не так подивилася. Трамвай за трамваєм. Це що, ялинки?
Це вже ялинки.
Ага, вже ялинки продаються. Скоро Різдво. І починають продавати ялинки. Он купку снігу бачимо.
Поверніть праворуч на Длюга.
Оце ж я ця длуга, по длуга ходила, і орієнтир у мене був на он туди йшла, до старого міста звідси.
Длуга друга.
На Длуга. Оце звідси пішки ходила по цій вулиці на прогулянки. Мені дуже подобалося. Ну, ранкові прогулянки.
Через 1 кілометр 700 метрів. Поверніть праворуч на Прадніка.
Чому ранкові?
Длуга якраз іде біля
Майже друга.
Клепажа нового.
Ходити.
Виїжджаємо зараз на Прадніцьку біля нового Клепажа.
І я тут марширувала. От мені подобалось. Машин тут мало, трамваї, екологічно чистий транспорт, машини майже не їздять. Здавалось би, самий центр Кракова. Десь отак не в центрі Кракова може бути більша загазованість, аніж в центрі Кракова. І я любила сюди ходити гуляти. Йдеш собі.
Тому що тут Транспорт заборонено їздити, ну бачиш, тільки таксі можуть їздити, там определенний вид транспорту.
О, ну то про що я тобі й говорила, що.
А остальним всім нельзя їздити тут.
Ну, от я і любила оце ходити саме по цій вулиці.
Тому що тут і їздити немає де, по трамвайним путям.
Їдеш, машин мало, центр Кракова, краса така, і ти собі маршируєш свої ранкові 11 тисяч кроків, і немає ніякої загазованості, немає великого шуму машин. Я навіть дивувалася, от порівнюю центр Києва, що таке центр Києва, і порівняти центр Кракова. Ну, дві великі різниці. Центр Києва там так забито машинами, ти не можеш проїхати і пройти за...
Та тут немає центра Кракова.
Ну, як це немає центру?
Ну так, тут
Це зараз ми виїжджаємо із старого... Ну, це ж центр.
старий Краков, а не центр Кракова.
Ну, немає, не називається не центр, а старий Краків. А це ось ринок, новий Клепаш. От пікарні, як бачиш, в пікарні, бачите, скрізь показую, пікарні, де бачу пікарню, цукерню, то хочеться зразу показати пікарню, цукерню. Да, новий Клепаш. А ми будемо їхати, ну, не знаю, чи треба буде, може, заїдемо на Ібрамовський ринок, а може, не сьогодні рибу купити вже треба, бо в магазині риба дорожча. А на ринку такі маленькі магазинчики, якось отут біля цього ринку. В оцих маленьких магазинчиках можна купити дешевше. Ну, також риба написана, але я ні разу тут не була. Казали, що тут наші українці десь продають рибу, ну дуже дорого. То я туди не йду, але ходять люди, купують. Кажуть, що класна рибка продають наші українці. Дуже смачна, оселедці. Ну, ціна дуже велика. На ту рибу розказували. А я такий майстер, що я люблю сама рибу робити. Купила заморожену або просто охолоджену. І замаринувала. Це не тільки тут у Кракові, і в Києві я так робила. Та рецепти навіть я давала. У мене є відео по цим рибам, і червону рибу, і оселедці, як я роблю. Ну, для мене це найсмачніший рецепт. І ще рецепт треба буде показати. Мені донька дала один рецепт, що за 15 хвилин можна зробити червону рибу, і вона буде смачною. Це в розсолі її тримати, бо мені подобається так сухе маринування риби.
І чомусь я не дуже полюбляю, коли до риби спеції додаються. Хочеться відчути ту смак риби, така, як вона є. А коли спеції додаються, мені вона не дуже подобається. Захисна споруда по правий бік, парк, через який я ходила сюди. Зараз ми в іншому місці живемо. От тут кучугури снігу в парку лежать. І ще не весь сніг розстав. Але це якийсь такий, я йду, як розтає.
Через 500 метрів. Поверніть праворуч.
Розтає, мабуть, плюсова температура, раз він падає і розтає.
+1 он показано.
Угу. Ну так, да. 1 градус он показано. А тут під мостом було краще видно, як сніг сипле, а тут на ці пагорби видно також. Отак, друзі, катаємося, дружимо з вами. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався. Хто любить отакі подорожі, як у нас, то приєднуйтесь. Я могла сюди пішки, ну, сходити. А бачиш, ми будемо і біля цього, біля Кауфленду зараз також.
Будемо.
Ось і Кауфленд. Але ми їдемо далі. Нам ще треба. Хоч така й погода, але все одно, коли треба їхати, то їдеш. Люблю, коли у чоловіка вихідні, він робить вихідні години. От я сюди приїхала. Треба сюди зайти зараз. Паркуємося. І я буду заходити. Йду вже по шпиталю. Старовинний шпиталь, але сучасне обладнання.
Купол такий гарний. І ось іду з поліклініки, і бублики, черга прямо за бубликами.
Proszę, proszę, proszę Państwo, wychodzicie, macie pierwszeństwo.
Вийшла із шпиталя. І чорнобривці наші ось приморожені такі. Іду, шукаю чоловіка. Машину, де там він, он стоїть. Прогулялася в шпиталь. Дуже гарно приймали. Дякую Польщі за те, що дуже гарно нас приймають. Ну і чоловік питає: ну і що? А я хочу сказати, хто знаходиться в Польщі, ось оце, ну і що, коли спочатку нам відповідали «wszystko w porządku», я думаю, що це таке страшне кажуть? Wszystko w porządku, там пане чи пані, wszystko w porządku. Чи запитують, в porządku, так як у мене, я проходила до дослідження, пані в porządku. <laughs> Я раніше не знала цього слова, що це порядок, в порядку. Вони запитують, робили дослідження, мені мамографію, і запитує, wszystko w porządku кожного разу. То я вже знаю, що відповідати. А раніше я не знала, що відповідати. Wszystko w porządku, чи все не wszystko w porządku. І я думаю, що ж це таке кажуть? Тепер я знаю вже, що це все в порядку. Запитують, чи добре я почуваюся, чи все в мене в порядку при дослідженні. Дякую, шпиталь Нарутовича. А сніжок, бачите, який, поки я ходила, припускається, такі сніжинки великі. Старовинний шпиталь, високі потолки, показувала ось при виході, виходила також. Такі пейзажики тут гарні. І сніжок. Якщо такий буде сипати гарно, то знову насипе багато. Пам'ятаю, як ми в Краків заїхали вперше. Пам'ятаєш, скільки снігу було?
Угу.
Було так засипано снігом Краків. І отак машини стоять по два боки, а ми їхали, а вуличка ще вужча була. Туди, в ту квартиру ми де поселялися жити, і їхали її дивитися. А там вуличка, ну, по ширині така ж, але машини якось стояли, чи то снігу, ні, то не машини, то снігу було, так, кучугури отак по бокам лежали. Я думаю, нічого собі, о, як тут їхати, так, така дорога вся в кучугурах, у снігу, сніг розчищений був на два боки, ну, так, по 1,5 метра снігу кучугури були.
<clears throat> А в цій Златовешки немає шкребка?
А можна зайти зараз глянути, тут наші дівчата ще працюють, провідаю. Зараз зайду, запитаю, у них треба шкрибок, чим обшкрібати сніг і лід на машині, бо вже бачимо, що зима, а в нас його немає. Дома у нас їх декілька. Ну, ми не взяли сюди з собою. Зараз зайду в магазин, тут є такий Злотувка.
Так, де це воно?
Далі, трішки далі. Злотувка, Злотувка, де він? Оце де зелене, оце тут наші дівчата-українки працюють. Зараз зайду до них, запитаю. І підсипає сніжку, а шкрибка немає. Зайшла до дівчини, до нашої, в той магазинчик. Там все від 1 злотої ціна. 1 злота, 2 злоти, 3 злоти. Товар.
І до 100 злотих.
Ні, там по 100 немає, мабуть. Ну, по 20 злотих, можливо, щось є таке. Ну, 5 злотих там. Зайшла, вона каже, та всі запитують зараз за шкрибки. Немає. Я кажу, отож бачите, який попит, а ви не берете, не продаєте. Ну, вона правда говорить, що це ж не я продаю, а те, що там моя власниця магазину сюди привезла, а я тільки стою торгую. Ну, в таких магазинах я з самого початку в Кракові зайшла в такий магазинчик, і дівчина по-українськи, ну, по-польську. Так, а я щось запитую, о, розумію, що вона українка. Так оце й зараз знаю, що, ну, нові вже там дівчата міняються в магазині, але я знаю, що то наші україночки будуть, то з задоволенням туди заходжу, якщо нам по господарству щось треба купити. Цікаві лавочки поробили там.
Чи може вони там і були?
Може, і були, да, дерева були зеленими, я не бачила. Ну так лавочки, отак пів дереви, стовп деревини розрубаний, такі дерева великі, і з них пороблені лавочки. Отака, друзі, зима. У кого немає ще зими, дивіться, скоро буде. А можливо, у когось вже і більше зима є, більше снігу. Ось і Брамовський ринок. Треба буде заїхати на днях все-таки купити рибки. Скучила вже за рибкою.
Та тільки закончилась позавчора.
Риба?
Ну да.
Ну ти ж знаєш, що я рибу більше люблю, ніж м'ясо. Це ти у нас суперм'ясний. А я суперрибна. Я по гороскопу хто?
Щука.
Щука?
Ага.
Друзі, ви чуєте, як чоловік мене обзиває? Я рибка, а він каже, що я щука. Що? Щука.
Ну, щука тоже рыба.
Да, тобі подобається на смак щука?
Ні.
Ну, тобі якась риба взагалі подобається?
Да.
Яка?
Карасі жирні.
А карасі бувають жирні?
Конечно.
О, терміново треба пропустити швидку допомогу. Отут, ви знаєте, як їде швидка допомога, отак всі машини збиваються докупи і пропускають швидку допомогу. Ніколи, як у нас та швидка допомога везе хворого, як застряне десь на дорозі, стоїть довго. А тут ні, такого немає. Швидка, значить швидка. Швидко машини всі повинні так згрупуватися докупи, навіть на тротуар виїхати, а швидку треба пропустити. От це та погода, коли говорять, що гарний господар собаку не вижене на вулицю. Отака сьогодні погода. Сніг мокрий летить. І куртка стає мокра від цього снігу. Бо я спочатку вийшла, думала просто прогулятися, а потім зрозуміла, що в мене куртка буде мокра. Не так-то просто по такій погодці прогулятися. Так що прогулянка у мене не відбулася. Буду очікувати гарної погоди, щоб гуляти більше. Зараз важкувато робити свої 11 тисяч кроків, коли така погода. Треба очікувати, коли закінчиться сніг чи дощ, а потім виходити і гуляти. Ну, який старовинний будинок стоїть. Ніхто там не живе. Так, ну що, ми заїжджаємо заправлятися і запрошуємо з вами вас іще на прогулянки з нами.